Так, коврики помились, висохли, вже постелились на полички. І тепер відбулося переселення душ. Отже, що ми маємо? Маємо ми те, що на нижній поличці це в нас все заброньоване, це замовлення на Чехію колись поїде. Слідуюча поличка – це качота. Це качота вся вільна, тобто надалі все те, що вільне буде. Тут у нас скільки? 6-9 головок качоти чистої і 5 головок маленької з лавандою. Наступна поличка авторського сиру, 5 головок бомонда, 2 головки мілки поки що тут. І ще 3 головки мілки сохнуть в тому холодильнику. Далі поличка з бомондом. Ай, господи, з бомондом, мармур. Вже до вечора мозги ой, через раз працюють. Мармур. Мармур і мілка. Тут 4 головки в мене бомонда. Це все те, що вільне можна на продаж. І на верхній поличці сулугуні. Так що місце ще є. Можна доварювати. Ну, сюди ще прийдуть. Качоти поки що вистачить. Сюди ще прийдуть 3 головки мілки, ще можна пару головок чогось додати. Тут ще можна 5 головок, а то й більше відварити бомонда. Покласти, нехай визріває. А ще в мене там буде качота в латексі. Вона також перекочує сюди. Ну, напевно, що буду кудись туди намагатися впихнути, тому що поличок я так і не знайшла поки що, щоб докупити. А так сюди можна 3 мінімум. Тобто поміж ними ось раз, два і три. От поміж цими поличками 3 можна мінімум вставити, а взагалі можна було і 4. Але буду шукати, не знаю. Чим зручні ці килимки дренажні, тим, що, по-перше, навіть якщо щось чи протекло там у вас, його завжди можна помити. По-друге, не торкається до Самої решітки. Ну, якщо у вакуумному пакеті це не так принципово, то якщо сири в латексі, наприклад, або обсихають на обсушці, то це принципово. Латекс, та так як і віск, можуть і прилипнути до фарби, ну і не бажано, ви ту паличку все рівно мити так часто не будете. А так і гігієна, санітарія, скажімо так, і зручно, і чистесенько все. Ось так виглядає тепер це. Тобто можна далі варити тепер і сюди запаси доповнити. Той бомонд, який виставлений на лотерею, знаходиться в тому холодильнику на верхній поличці, щоб не сплутати і не продати ненароком. Так що ще 4 головки сюди переїдуть. І, в принципі, той холодильник вільний. Починаючи з завтрашнього дня, починаємо варити. Там у мене 2 замовлення великих, так що будемо сироварити. А зараз вже пора йти на управу. Хотіла глянути, скільки время, а воно щось мені тут часи натицяли. Ага, ось. 35 хвилин на сьому. Так що все. Показала, розповіла вам. Посилочки ваші повідправляла. Не забувайте про лотерейку. Не забувайте самі, хто бажає прийняти участь, піти під тим відео і залишити коментар. Не забувайте ділитися цією інформацією. Стосовно заквасок, завтра буду ще замовляти. Закваски, фермент є в наявності, ваги поки що є в наявності, але відправка тепер буде в суботу. Скоріш за все, вона так буде тепер по суботах. Тому все, пішла.